Мир вам, дорогі брати і сестри. Радий вітати всіх, хто знаходиться у цьому залі. Також вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн, світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Хочу поділитися разом із вами одним спогадом. Коли я ходив до 7 класу, а це був десь рік 2007, 2008, то на поличках книжкових магазинів з'явилася одна книга, яка миттєво стала хітом продажу. Особисто в мене цієї книги не було. Мені її ніхто не купував, але я впевнений, що як тоді, так і в подальші роки ця книга не втрачала свого попиту. Є припущення, що це за книга? Біблія, Гаррі Поттер. Дякую за ваші варіанти. Пілігрим. Зараз буде на слайді ця книга. Я думаю, ви впізнаєте. Так, ця книга – це ГДЗ. Готові домашні завдання. А в чому ж секрет цієї книги? Чому вона стала такою мегапопулярною? О, супер! Відповідь дуже проста. ГДЗ позбавляло учня необхідності мислити. Ура! Тепер можна не напрягатися над виконанням домашнього завдання. Перепиши, продублюй собі готовеньку відповідь і все. Можна займатися більш цікавішими справами. Але є одна проблема. І це підтвердить будь-який адекватний вчитель, що розібратися у предметі тільки по ГДЗ неможливо. Бездумно переписана відповідь не робить із учня експерта, навіть якщо ця відповідь правильна. Навіть якщо потім на уроці цей учень б'є себе в груди і розказує, як він сам все робив. Таким чином, ГДЗ – це атака на мислення. Але з іншого боку, окрім ГДЗ, є ще й підручник. А в підручнику не завжди все просто і очевидно. Більше того, підручник потрібно досліджувати, щоб по ньому розібратися. Правда? От давайте спробуємо зараз ось це все перенести на духовну сферу. От всі ж ми є учнями у школі Христа, всі ми проходимо предмет під назвою «Життя». І от у школі Христа Біблія – це підручник чи ГДЗ?
Дякую, дякую, що лунають відповіді підручник. Саме так, Біблія – це підручник. Це підручник, де є простіші теми, є складніші теми, де є прямі повеління, 10 заповідей, наприклад. А є й глибока теологія. Так чи інакше, підручник потрібно досліджувати. Але давайте по-чесному. Інколи нам хотілося б, щоб Біблія була нашим ГДЗ. Інколи нам хотілося б, щоб Біблія на всі наші питання завжди давала прості, однозначні, очевидні відповіді. А щось там досліджувати? Ну, ліньки. Але якщо ми з вами обираємо такий підхід, то ми таким чином штучно самі собі робимо атаку на мислення. І потім може бути складно відповідати на запитання, яке колись поставив мені один із вчителів із музичної школи. Я відмовився виступати на концерті, що був в суботу, і він мені сказав приблизно таке. От є в мене один учень, який в неділю ходить бити поклони в своїй церкві. Є ти, який в суботу ходиш на свої зібрання. Яка між вами різниця? Але тут хочеться поставити зустрічне запитання. А хіба мета Біблії в тому, щоб зробити із нас запрограмованих машин роботів? Ви знаєте, якби відповідь на це запитання була так, то Богові не потрібно було б надихати авторів Біблії, щоб ми її сьогодні мали такою, якою ми її маємо. Достатньо було б просто створити список із 10 правил, дати до них коментар, і на цьому все. Але мета Біблії не в тому, щоб зробити із нас примітивних сектантів із промитим мозком, а в тому, щоб навчити нас мислити, навчити нас думати. Бо навіть із 10 заповідей, якщо дуже сильно захотіти, можна зробити найабсурдніше законництво.
А тепер давайте розглянемо з вами деякі запитання, які потребують мудрого підходу. Перше питання, яке ми з вами розберемо, чи потрібно давати відповідь нерозумному? До речі, як ви думаєте, чи потрібно давати відповідь нерозумному? Є відповідь ні, є відповідь по ситуації. Чи буде відповідь так? От мені цікаво. Ага. Чудово. Тобто варіанти є, варіанти є. Ви знаєте, я хочу вам дати біблійний текст. Є один біблійний текст, який от прямо нам каже, чи треба, чи не треба. Це Приповістей 26:4. Нерозумному відповіді не давай, за нерозум його, щоб і ти не став рівним йому. Ну, все логічно, правда? Не потрібно давати відповідь нерозумному, не потрібно на нього реагувати, бо це ж може опустити вас на його рівень. Це знаєте, є одне хороше китайське прислів'я: не потрібно гавкати на собаку, яка гавкає на вас. Все, супер, ми знаємо, як діяти. Але давайте подивимося, що написано у наступному тексті. Нерозумному відповідь дай за безумством його, щоб він в очах своїх не став мудрим. А тут теж все чітко і ясно. Тут теж хороша порада. Нерозумному відповідь дай. Нерозумному відповідь дай за безумством його, щоб він перестав вважати себе найрозумнішим. Але виникає питання. Я думаю, ви вже здогадалися, що я зараз запитаю. На який текст застосувати? Який текст кращий? І те написано в Біблії, і те написано в Біблії. Причому одразу хочу зробити спойлер. Аргумент, та ви це вирвали з контексту, тут не спрацює. Ну, бо знаєте, коли от люди, буває, вибирають з Біблії тексти, які нібито протирічать один одному, то є такий хороший богословський аргумент. Та ви це вирвали з контексту. Тут не працюватиме, бо тексти йдуть по порядочку, один за одним, все красиво, тому цей аргумент відпадає. Також хтось може сказати, а що, якщо ми зробимо з цих текстів поєднання? Симбіоз, синтез. Ну, теж не вийде. Ви ж погоджуєтеся, що не можна одночасно і дати відповідь, і не дати відповідь.
Тому підходимо до тої ідеї, яку ми вже з вами зазначали. Біблія – це підручник, а не ГДЗ. Потрібно мислити. Потрібно просити в Бога мудрості згори, як діяти в кожній конкретній індивідуальній ситуації. Бо є ж ситуації, коли більш актуальною буде перша порада, що потрібно просто промовчати, проігнорувати, щоб не опуститися на рівень безглуздої людини. А є ситуації, коли більш актуальною буде друга порада. Коли потрібно не просто дати відповідь нерозумному, а відповісти так, щоб він опустив свого задертого носа і перестав вважати себе найрозумнішим. Це як одного разу один відомий поет виступав перед аудиторією, і якась жіночка із залу єхидно йому вигукнула: «От ми з друзями читали ваші книги і нічого не зрозуміли». Поет не розгубився і відповів: «Шановна, потрібно мати розумних друзів». От ми з вами розібралися, чи потрібно давати відповідь нерозумному. Давайте будемо рухатися далі. І зараз на підставі нагірної проповіді спробуємо за такою ж самою аналогією розібрати деякі запитання. Наступне запитання наше буде: чи потрібно, щоб бачили ваші добрі діла? І нагірна проповідь з цього приводу пропонує нам наступну ідею. Матвія 5,16. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Тобто цей текст про те, що потрібно робити добрі діла так, щоб їх бачили. Ну і щоб люди потім славили Бога. А милостиня – це добре діло? А що ж та ж сама нагірна проповідь говорить нам про милостиню? Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Цікаво виходить, правда? З одного боку, нехай бачать ваші добрі діла, а з іншого, стережіться виставляти милостиню. Молитва – це ж теж добре діло, правильно? За молитву в нагірній проповіді написано, Матвія 6,5. «А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися на синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони вже мають нагороду свою».
І те ж саме, до речі, говориться і за піст. Так? Не постіть на показ. І от ми з вами читаємо Нагірну проповідь і розуміємо, що там не все так очевидно. Тому зараз робимо важливий висновок. Коли ми читаємо Біблію, то важливо бачити не тільки там окремі повеління, а ще й розуміти, який принцип за ними стоїть, для чого вони давалися. От конкретно по цьому питанню. Робіть добрі діла, так, щоб люди славили Бога, але не, зараз скажу модне народне слово, не понтуйтеся вашими добрими ділами. Не робіть собі через них славу і піар. Бо навіть такі прекрасні речі, як молитва, піст, милостиня, можуть бути використані зовсім не в тих цілях. Правда? Хоча ж справи хороші. Окей, давайте будемо рухатися далі. Судити чи не судити? Матвія 7.1. Не судіть, щоб і вас не судили. Матвія 7.15. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у вовчій одежі, а всередині хижі вовки. Цікаво виходить, правда? З одного боку не судіть, а з іншого боку, хіба це не суд, якщо ви вважаєте когось фальшивим пророком або вовком в овечій шкурі? Хіба це не суд, якщо ви, аналізуючи чиїсь плоди, оцінили їх із знаком мінус? І тут важливо розуміти, з одного боку, не майте духу засудження, а з іншого боку, розпізнавайте фальшивих пророків і не будьте їхніми жертвами. Ще одне цікаве запитання – давати чи не давати, коли у вас просять? Матвія 5,42. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Матвія 7,6. Не давайте святого псам. І не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не розшматували і вас.
З одного боку, хто просить, то дай. А з іншого боку, будьте мудрі у доброчинності. Будьте мудрі у тому, що даєте і кому даєте. І тут, на цьому моменті нашої проповіді, я хочу зазначити дуже важливий момент. Бо чомусь є припущення, що хтось із вас міг зробити висновок, неправильний висновок, що у Біблії є протиріччя. Насправді це не так. От те, що ми зараз з вами розібрали, якраз таки показує, що Біблія хоче навчити нас мудрості. Біблія хоче навчити нас мислити. А плоске читання Біблії призводить до крайнощів і до фанатизму. От розкажу історію. Одного разу один чоловік втікав від собаки і виліз на дерево так високо, що не знав, як злізти. Ну, собака вже пішла, але прийшли люди, які думають, як от цій людині допомогти. Думають, думають, а тут «Я знаю», – сказав один ковбой. «Дайте мені мотузку». Дали йому мотузку. Кинув він ту мотузку тій людині, каже: обв'яжи себе цією мотузкою. Що він обв'язав себе цією мотузкою? Я вже по вашим обличчям бачу, що ви розумієте, до чого йде історія. Бо потім він сказав всім людям: так, беремо зараз мотузку і за моєю командою тягнемо. Що, взяли всі мотузку, дав він команду, всі потягнули. Та людина як впала, як вдарилась, як почала кричати від болю. То це ти так допоміг? Ну, прийшли люди ж розбиратися з цим ковбоєм. Ну, а в чому проблема? Відповідає ковбой. Я вже вчора так допоміг одній людині. Ти про що? Справа в тому, відповідає ковбой, що вчора одна людина впала у порожній колодязь, ну і я їй так допоміг. Розумієте, в чому ідея, так? Те ж саме може бути і з Біблією. Правильний текст в неправильній ситуації, і ми ламаємо дрова. І ми з такої хорошої речі, як молитва, робимо показуху, наприклад. Окей. А наступна крайність, яку ще можна зазначити, це почати із Біблії робити те, із біблійних ідей, біблійних текстів, те, що книга приповістей називає словом крутійство. Тобто, коли людина бере якусь біблійну ідею і починає нею маніпулювати на свою користь. От наведу конкретний приклад. Одного разу на богослужінні я зробив зауваження одному членові нашої церкви. Неважливо, що він зробив, важливо те, що він був явно неправий перед церквою. І от, коли я цьому шановному зробив зауваження, то він і мені, і всім іншим зверхньо відповів: ну, я думаю, що ви, як справжні християни, мене пробачите.
Відчуваєте тонкість маніпуляції? Людина не кається, не визнає свою провину. Вона нагло ставить вас перед фактом. Тобто, за його логікою, він собі може скільки завгодно чудити, а ви, як справжні християни, маєте його пробачати. Тому, на жаль, дуже часто щирі, посвячені, мудрі люди стають жертвами от таких от маніпуляторів. Але якщо людина щира, якщо людина посвячена, це ще не означає, що ця людина мудра. Правда? І от зараз я хочу навести один принцип із нагірної проповіді і подивитися разом із вами, чи став Ісус жертвою цього принципу. Знаєте всі цей принцип, так? Який зараз на слайді. Матвія 5:37. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше на це, то те від лукавого. І ви знаєте, в житті Ісуса дійсно була ситуація, коли йому поставили пряме запитання, і він мав би відштовхнутися від цього принципу. Відповісти так або ні. Може, ви здогадуєтеся, про що я зараз говорю? Близько, близько, знаєте, таке тепло, тепло, дуже близько. Це з того розділу. Ну, зараз буде на слайді. Хоча, знову ж таки, Іванове хрещення теж сюди підійде. Матвія 22:17. Підійшли до Ісуса і спитали: «Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?» Ви погоджуєтеся, що це питання вимагає відповіді так чи ні? Супер. Є в нас принцип, щоб наша мова була так, так, ні, ні. Я думаю, ви знаєте, що далі відбулося в цій історії, тому простеньке питання. Чи відповів Ісус так, чи ні? Не відповів. Чому? Супер. Наступний текст ніби дає нам підказку. Матвія 22:18. А Ісус, знавши лукавство їхнє, сказав: «Чого ви, лицеміри, мене випробовуєте?» Тобто, якщо проаналізувати, то Ісус дав принцип «мова ваша хай буде так, так, ні, ні» для чого?
Щоб в нас не було лукавства, правильно? В цій ситуації Ісус, знавши їхнє лукавство, не підіграв, а вивів їх на чисту воду. Іншими словами, Ісус їм сказав: ви ж ставите мені це запитання не для того, щоб дізнатися, як правильно, а тому, щоб підловити мене на слові. От нас Біблія тут вчить мудрості. Тому наступного разу, якщо хтось вам поставить провокаційне запитання, то, мабуть, було б добре поцікавитися в цієї людини, а для чого вам вона його поставила? Бо дуже часто навіть таке хороше запитання, яке вимагає відповіді так чи ні, ти спасений, можна використовувати зовсім не в тих цілях. Тому важливо, коли ми досліджуємо Біблію, мати не тільки знання, це перший поверх, не тільки розуміння цих знань, це другий поверх, але й також мати мудрість приймати правильні, практичні, ефективні рішення. І слава Богу, що Біблія – це не атака на мислення. Навпаки, це заклик до мислення та мудрості. Амінь.